Привіт, риболови! Ви на каналі Золота рибалка, і сьогодні буде відеоогляд на електронні сигналізатори клювання від carp pro Q п'ять. Йдуть вони ось в такому пластиковому кейсі. Така от ручка, два замки. Досить таки міцний кейс. Відкриваємо. Ось відкрили. Всередині в нас є ось такий поролон на верхній кришці і внизу, де ложаться самі сигналізатори для безпечного їх транспортування. Такі набори йдуть три плюс один, чотири плюс один і також можете купити собі окремо один сигналізатор. В мене набір три плюс один. Ну що, давайте почнемо з самого сигналізатора. Ось такий от сигналізатор. Живиться даний сигналізатор від крони, ось такої от крони, дев'ять вольт. Як ми бачимо, на корпусі є ось три таких крутілки для регулювання гучності, тону і чутливості. Дані сигналізатори мають вологозахист, мають ось такі штормові фіксатори, що в разі сильного пориву вітру або десь такої бокової сильної покльовки риби, щоб вам не зірвало бланк, не вирвало бланк самого сигналізатора. Так, включається сам сигналізатор ось цією середньою кнопкою Function. Тут навіть пише on-off, on-off. Нажимаємо і тримаємо до сигналу. Ось, включився наш сигналізатор. З таких стандартних функцій. Як я вже сказав, оце є в нас V позначається, то є в нас регулювання гучності. Ось, бачите, на шкалі, оця бокова шкала показує, який рівень гучності. Є всього шість рівнів. Від тихого до самого голоснішого. Ось крутимо.
Ось, я собі виставив найголосніший. Далі буква Т, тональність. Так само є сім рівнів тональності. Ось. І йдемо собі назад, крутимо донизу. І третя позначається буква С, чутливість. Є також шість рівнів чутливості. Також бачимо на шкалі, що переходить від самого меншого рівня чутливості до самого вищого. Саме вище це буде найменший рівень чутливості. А саме нижче най буде найчутливіше. Це означає, що при е, прокручуванні ролика, коли у вас клювання, то треба йому найбільше раз прокрутитися, щоб е, на найвищій чутливості йому найменше три рази прокрутитися. Один раз прокручується, і ви вже бачите, що є у вас клювання. Якщо найнижча чутливість, то треба найбільше раз йому прокрутитися. То такі функції у нас стандартні. Далі. Має цей сигналізатор функцію нічного режиму. Що це означає? Зажимаємо, нажимаємо ми ось на цю кнопку середню. Бачимо, мигнула та. І ось це, ось це віконечко, це тут стоїть датчик нічного режиму. Коли ніч, о, бачите, загорається. Він сам автоматично. Все, назад гасне. Це в нас також хороша така функція. І далі ще в нас є один режим, який дуже, я скажу, дуже такий необхідний. Злови злодія. Або антикража. Нажимаємо от ще раз і бачимо, що нема тут бланка, починає сигналити. От, наприклад, ложимо назад бланк, все, затих. Все, знову включився. Я вам дуже скажу, що це таки дуже хороша функція. Так, щоб виключити нам нічний режим і антикражу, нажимаємо раз, це виключається нічний режим. І другий раз це вже виключився режим антикража. Далі. Поговоримо тепер про відображення клювання.
Ось. Цей сигналізатор має клювання від вас, від берега і до вас в берег. Коли ми, коли клювання йде від вас, загорається ось цей червоний, а цей мигає. І тут ми бачимо, що на цій шкалі йде індикація догори. Коли сигналізація, коли клювання йде до вас в берег, бачимо, що міняється звук і мигає обидва цих діоди. І індикація йде донизу. Дуже хороша також функція, що ви бачите, куди йде клювання. Чи від вас йде покльовка, пішла від берега, чи до вас. Це по функціях самого сигналізатора. Тепер давайте перейдемо до нашого пейджера. Так, ось такий у нас йде пейджер. Бачимо чотири індикатора, це є чотири кольора наших сигналізаторів. Кнопка включення-виключення і перемикання функцій. Також плюс-мінус, зменшення звуку і збільшення звуку. Живиться у нас наш пейджер від трьох пальчикових батарейок типу три А А. Щоб включити, нажимаємо кнопку включення і тримаємо. Ось бачимо, що засвітилися і він включився. Ось, як я вже казав, кнопка В плюс, голосніше робить вона голосніше, кнопка мінус робить тихіше. От, коли ви зменшили повністю звук, є у нас віброрежим. Так, навіть добре його чутися. Ну, давайте я тепер покажу, як відображається клювання від сигналізатора на пейджер. Ось ложимо наш пейджер, беремо сигналізатор. Так, клювання йде від нас. Мигає в нас сигналізатор і мигає також діод в самому пейджері. Показує, що це клювання йде від нас. Коли клювання йде на нас, до берега, мигає колір сигналізатора і те віконечко вже мигає синім.
Ви бачите також на пейджері, коли ви десь там відійшли до машини чи сидите в палаці, куди йде клювання. Звук на пейджері буде такий самий, який ви настроїли на сигналізаторі. Якщо на сигналізаторі один звук, значить буде такий самий на пейджері. На іншому ви можете на кожному сигналізаторі настроїти різний тон, і він буде у вас відображатися також на пейджері. Далі. По функціях на самому сигналізаторі. Цей сигналізатор має дистанційне керування, яким ви можете налаштовувати свої сигналізатори, не будучи коло них. Наприклад, так, так само в палаці, чи там от в машині, чи почалася якась там сильна гроза, чи вітер, ви не хочете виходити, ви можете цим пейджером налаштувати кожен свій сигналізатор. Для цього ви нажимаєте цю кнопку, то я вже перейшов задалеко, будемо на червоному. Ось. Загорівся в нас червоний і блимає середня кнопка. Це буде в нас звук. Ось, бачите? Голосніше, тихіше. Далі, щоб перейти нам до тону, нажимаємо ось цю функцію. От перейшло на тон. Бачите, міняється тон. І чутливість. Так само нажимаю на функцію і переходить на більшу чутливість регулюєте і на меншу чутливість. Я вам скажу, дуже, таке дуже зручно. Далі, щоб перейти нам до наступного сигналізатора, нам потрібно далі нажати ось цю кнопку, вона перейде до наступного сигналізатора. І так кожен раз собі налаштовуєте. Щоб вам завершити це налаштування, просто почекайте, воно погасне. Також можна з сигналіза... з цього пейджера включити собі нічний режим. Нажимаємо на цю середню. Зараз. О, нажали і потримали. І бачите, що він у вас включився. Ну, тут буде не автоматично, тут воно буде завжди. Просто для того, щоб ви бачили, де, де ваш пейджер. Щоб виключити, так само нажимаєте і утримуєте. І, що дуже зручно, можна з пейджера включити антикража.
То ми виключили, як я казав, вже можна нажати і потримати. Ага, забув сказати. Щоб включити нам режим антикража, потрібно нам так само включити, на якому ви можете цю антикражу включити на кожному з сигналізаторів. Наприклад, на одному захотіли, на другому ні. Також нажимаєте, ось нажали, і нажимаєте, і тримаєте. О, бачите? Все, включився. Поклали наш бланк, не сигнали. Пустили сигнали. Щоб виключити, нажали, і він у нас виключився. Ну от про такі самі головніші функції я розказав. Я думаю, все буде зрозуміло. Кожен сигналізатор і пейджер зібраний досить таки непогано, все щільно. Мають таке покриття матове, щоб не ковзався в руці. Якщо у вас відключився якийсь сигналізатор, немає зв'язку з пейджером, ось тут ззаді є такий отвір. Чимось тоненьким туди нажимаєте, засвічується вас. Наприклад, раз нажали, засвітився червоний, прокрутили ролик. Нажали другий раз, засвітився зелений там чи синій, і так кожен раз, поки не прив'яжете всі сигналізатори. Ну, на перший погляд, досить такі непогані сигналізатори. Виглядають якісно. Ну, а вже решту перевіримо ми на самій риболовлі. По дальності е, самого зв'язку пейджера з сигналізатором. Я не заміряв аж до самого метра, але так, відходив на метрів сто, то всі сигналізатори е, гарно передають сигнал на наш пейджер. Маю ось такий ще зручний шнурок, щоб собі тримати. Ну, а вже як буду на риболовлі, то вже більш детальніше їх протестую. Е, заміряю, можливо, таку вже максимальну дальність, скільки тягне сам пейджер від сигналізатора, і вам вже відпишуся. Ну, я думаю, все зрозуміло розказав. Якщо, можливо, щось забув, хто користується такими, пишіть відгуки, скажіть, може, що забув, запитуйте, дам всім відповідь. Ну, а щоб наш український контент більш розвивався, ставте лайк, підписуйтеся на канал, буде ще багато всяких цікавих відео. Всім хороших риболовль і гарних трофеїв.